Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і е, міністр промисловості, здається. Зараз я зачитаю, що він сказав. Україна хоче стати найбільшим виробником в Європі е, зброї. Особлива увага на виробництві ракет, Міністр, сказав міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Україна стане бойовим арсеналом вільного світу та експертом у веденні звичайної війни. Ми хочемо, щоб наша країна стала найбільшим виробником зброї в Європі. Спершу потрібно розбудувати міць України як виробника зброї, і ми вже маємо перші успіхи. Не можу їх розкривати. Найбільший аспект робиться на виробництво ракет. За останній місяць вони зросли удвічі. І так, давайте подивимося виробництво і те, що він сказав, що він хоче зробити Україну найбільшим виробником зброї у Європі. І так, наразі, як наразі справи з цим? Ну, тут іде диявол. Ви знаєте, те, що він говорить, можливо, там щось і робиться, щось і добувається, але подивіться, дуже великими зусиллями. З дияволом боротися і ще й по справедливості. Чому? Тому що влада абсолютно все перешкоджає. Абсолютно все. Для того, щоб зробити закони, щоб це все пришвидшити, прискорити, розкрадається. Ну, з дияволом, перша карта диявол – це вже тут е, замішані е, недобрі сили. Ось як я це бачу. І все йде по справедливості. Що значить справедливість? Справедливість – це в тому плані, що е, через те, що така влада гниюча, яка тільки під себе робить, розумієте? Ось. Тому, ну, нема чому дивуватися. Нема чому дивуватися. Як буде надалі це все розвиватися? Дуже важко, дуже важко, дуже важко. Ви знаєте, щоб випустити щось, дуже великі зусилля, дуже тратиться сила, енергія, що тільки можна. Але будуть, будуть випускати, але не так, як ми би того хотіли, і не так, як він це все райдужно описав. Давайте подивимося, чи дійсно стане Україна найбільшим виробником зброї в Європі, ну, найближчим часом, це значить декілька років. Беремо декілька років. Вибачте, але я нічого цього не бачу. М-м.
Цю галузь прийдеться настільки все міняти. Це, знаєте, як ця карта каже, що міняти потрібно з голови. Абсолютно все міняти. Якось так. На жаль, на жаль, трошечки збрехав. З цією владою, на жаль, нічого не буде. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.